Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей в даний час, чи закриті дороги на гроші? Так, дуже сильна боротьба за ваш ресурс. Вас його хочуть забрати. В оточенні присутні люди, які в обличчя вам посміхаються, наче <clears throat> бажають вам успіху, але вони вставляють палки в колеса, вони закривають, не хочуть, щоб ви мали гроші, мали успіх. І через це можуть бути проблеми. Ви все як наче зупиняється на одному місці. Можете стояти на одному місці. От, і це боротьба. Але ви вже багато разів перемагали цю ситуацію, і в цей раз також перемагаєте, вириваєтесь із цього. І зараз заказано у майстрів, у яких-то майстрів, щоб вас обнуляли, повертали на рівень початківця, ви втрачали впевненість в собі, може, була апатія, не хотілося вам робити. І ще Роблять остуди, отвороти, програму таку, щоб вас не сприймали як гарного фахівця, щоб вас не сприймали як людину із досвідом, а сприймали як молодого, як якусь, ну, не те, що як людину, яка недосвідчена. От це. І одвертались від вас люди, покупці, замовники, може, з цим пов'язано. Сильний осуд. Ще можуть розповсюджувати нехороші, негативну інформацію про вас. Засуджувати. Ну і саме страшне, що роблять, намагаються остуду зробити вам до роботи, щоб ви не працювали, щоб вам цього не хотіли, щоб не піднімались руки. От. Остужають голову. Може, ваша робота пов'язана із розумовою діяльністю. От. Може, це творчість, може, якісь робота голови, остуда стоїть, щоб ви завмерли. Ну і карта дурака, морочка стоїть, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Попри все, все одно, ви настільки гарні маєте, ну, якщо чоловіки, то у вас золоті руки, голова взагалі дуже гарно працює і вас люблять. Попри всі ці мороки і негативні програми, вас все одно люблять, до вас, ну, потребують вашої роботи. І будуть гроші. Все одно, попри все. Саме головне, що ви робите. Навіть в такому стані ви все одно працюєте, ви виходите на якийсь рівень. Тут дуже високі рівні. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги на роботу, на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає, відкривається шлях. Знімаю всі мороки, аморочки, остуди, отвороти, розсорки, негативні програми убираю, відкриваються дороги і шляхи на замовників, на клієнтів, на покупців. Тим, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає мати прибуток щоденний, стабільний. Буде так і так і є. Відсікаються всі крадники, стяги, мороки, морочки.
Так, так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, і ще давайте подивимось, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, що заважає мати прибуток, чи закриті дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям, що відбувається. Ще закрита, ще треба чистити. Оце так. Дійсно стоїть така програма, що до вас не доїхати, не достучатися. Блоки, блоки на шляхах, заперечу вас. Весь негатив знімаю, всі ворожки. Порчу на самотність знімаю. Негативні програми анулюються повністю. Убираю всі студи, отвороти, мороки знімаються. Порчу на бідність знімаю, на банкрутство знімаю, порчі на самотність убираю, отсікаю весь негатив, переклади, скиди, обміни і подміни знімаю. Заперечую, це не перший раз вже таке роблять з вами. Перекрив, перекрив, перекрив. Одвожу ворога по інших шляхах. Всі, хто на гроші, тих, хто дивиться, позариться, без нічого останеться. Все погане, все лихе, що роблять, на себе забирають одразу же. Більше лиха зробити не зможе. Відкритий шлях на гроші, на прибуток, на клієнтів, на замовників, покупців. Дорога на роботу, на гроші відкрита. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, без перешкод, стабільні прибутки. І ніхто не може більше втручатися. Ваше життя буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає заробляти, мати стабільний прибуток, дороги на гроші відкриті. Буде так і так є. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Треба частіше переглядати це питання. Дуже часто нападають на гроші.
Ще є питання від глядачів за донат на любу суму. І це питання може допомогти. Це на загальний розгляд також усім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому зараз тому, хто запитує, так погано, фізичний, моральний стан, пригнічення, чому так погано? Скажіть, допоможіть. Що відбувається? А на вас роблять агресію, сварки, ви виснажені дуже сильно. Використовують вашу енергію, вами користуються, висмоктують повністю всю енергію. Вам треба змінити оточення. Люди заздрять дуже сильно. І агресія. Ви пережили, переживаєте агресію. Заперечую весь негатив, убираю. І дивіться, все у вас вийде. Ви переможете цю ситуацію. Перемога. Зараз я буду знімати стрес. Всю заздрість. Дуже сильна агресія. Заздрість. Можуть навмисно, ось даже вийшов майстер, лили воду, закрили вам дороги. І порчі на розлучення, на негативну бідність. Щоб у вас не було роботи. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі негативні програми. Убираю агресію і життя того, хто запитує. Убираю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, всіх зрадників, всю агресію, всі негативні програми убираються. Відкривається шлях на щасливу долю. Тому, хто питає, ніщо не заважає бути щасливим, щасливою. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Знімаються всі мороки, морочки. Морок стоїть на те, що ви в чомусь винні. Тут вашої вини нема. Це навмисно так роблять, маніпуляція над вами, щоб ви залежні були. Залежні. Більше немає жодної залежності. У того, хто запитує, знімаю всю залежність, відсікаю ворога, відсікаю всі прив'язки, мороки, аморочки знімаються.
Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Ну, в такому випадку вас треба частіше переглядати. І взагалі вам треба індивідуально подивитися, чому так сильно на вас нападають і крадніки ставлять і не на енергію. І друге питання від того самого ж глядача. Чи їхати тому, хто запитує, на постійне проживання з дітьми за кордон у близькому майбутньому? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи їхати за кордон із дітьми на постійне проживання тому, хто запитує. Вас вводять в оману, хтось дуже сильно впливає, намагаються одвести від цього шляху. Але ви поїдете все одно, і це буде ваша перемога. Це Верховний суд. Вас сповільнюють, намагаються збити із цієї дороги, але вам по долі поїхати за кордон. І це фортуна, це вдача. У вас будуть гроші і буде щасливе життя. Тут ви вириваєтесь, відроджуєтесь, відновлюєтесь, і здоров'я покращиться ваше, тому що там, де ви зараз, дуже сильна агресія. Я не знаю, чи це може пов'язано із війною, чи може це пов'язано із тим, може, чоловік чи якась людина оточення, незрілі люди от вас оточують, вони як дорослі діти. І втілюють вас, залякали, що їхати не можна. Вам, ну, тут вийшла карта, що все для того, щоб їхати, у вас все вийде. Тому що там, де ви зараз, ви живете в важких дуже умовах. Вам треба вириватися. Може, є людина ще, яка вам говорить, що вас любить. Це неправда. Тут підлещується. Тут Говорять неправду. Це неправда, заперечую, вбираю ось. Всі карти говорять про дорогу. І у вас будуть гроші. Угу. І дітям буде хорошо. Дуже. Прошу вищі сили, допоможіть. Закінчиться період, коли вас руйнували, зруйновано ваше життя, домівка, ваші. Ну, я ж так. Це пастка. Вас там тримають і знущаються. Отак. Вас жде дорога, ви поїдете. Прошу вищі сили допомоги для того, хто запитує, відсікаю, одвертаю всі негативні програми, всю агресію. Одвожу, одвертаю, більше агресію чинити на вас не зможуть. Всі, хто агресивні, втомлюються, спати лягають. І от також отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Того, хто запитує, всі, хто дивиться, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для того, хто запитує, зніміть всі негативні мороки, страхи, аморочки знімаю, програми негативні убираю, перекриваю, перекриваю. Всі ваші шляхи, дороги відкриті на щасливу долю, на роботу, на гроші, на стабільні прибутки. Буде так і так і є. Загою всі травми, загою всі сльози і страждання, убираю з вашого життя, більше вам страждати не потрібно. Відновлюється організм до ідеального стану здоров'я, повертаються всі сили, енергія, молодість, краса. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, їдьте, все буде гаразд, буде дуже хорошо. І ще вам взагалі нічого не треба боятися. От там, де ви зараз, там, звісно, да, вас обманюють, дурять і є чого боятися. А за кордоном нема. Боятися нічого.
От. І ви переможете цю ситуацію, все буде гаразд. І я раджу періодично вам треба чистки робити, переглядати чистки чи звертатись за допомогою. От. Добре, на цьому я завершую. Отака вийшла сьогодні кава. Я нагадую усім, щоб не забували, робіть донати на автівки, дрони для військових, для наших цивільних людей, що постраждалі від війни, від обстрілів. 1-2 гривні. Хто скільки зможе кожен день. Це дуже сильна допомога. От. Також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчували, щоб гроші приходили легкими, радісними шляхами. Вам можна бути багатим, можна бути заможними, щасливими людьми. Буде так і так є. Дякую усім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!